Всім доброго дня, слава Україні! Мені і надалі задають різноманітні запитання, а я знімаю відповіді на них і викладаю в себе на каналі. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, я або там відразу відповім, або зніму коротку або довгу розширену відеовідповідь. Власне, останнім часом, це останній місяць, мені часто задавали питання наступного характеру. Наприклад, я вегетаріанець або веган, як мені бути, як там з харчуванням таким? У мене виразка, або в мене там гастрит, або мені потрібні там якесь дієтичне харчування, як в ЗСУ. У мене алергія, я зараз цитую, я стикався з таким, на цибулю, на часник, а це, в принципі, скрізь додають, що мені робити? І так далі, тому подібне. Тобто все пов'язано з такими особливостями організму декого і як бути. Скажу з власного досвіду, з таким стикався як кухар і як людина, яка потребувала особливого харчування. Перше, як кухар. Був у мене солдат, який казав, у мене алергія на цибулю. На жаль, цибуля в багатьох стравах є, смажена цибуля. Він казав, до речі, на смажену цибулю алергія. І ми виходили з ситуації. Інколи я варив страви і обходився без смаженої цибулі, але в нас в раціоні досить часто були страви один раз на день, два рази на день, три рази на день, де цибуля була взагалі відсутня. Наприклад, вранці це може бути вівсянка або якась інша кашка. Вона зазвичай або з додаванням масла, або без додавання. Такого просто на воді. Тобто можна поїсти, взяти з собою на прозапас. В обід деякі страви, особливо навіть перші, я готував без засмаженої цибулі спеціально для цієї людини. Були страви, наприклад, як то плов, або якийсь там, наприклад, борщ. Борщ зазвичай цибуля там є, і ця людина просто пропускала. Варіант другий. Це з алергією. Варіант другий. Якщо є дієтичне харчування, знову ж таки, в лавах ЗСУ, зокрема в нашій бригаді, особливо якщо від 50 чоловік і більше, страви в основному, скажімо так, дієтичні. В основному це варене щось, в меншій мірі тушковане і дуже рідко смажене. Тобто, якщо вам потрібна дієта, то без проблем можна поїсти якоїсь каші. Ну, суп зазвичай з зажаркою якоюсь робиться. Вранці і ввечері каша, і можна якось адаптуватися. Я в 2022 році весною, чомусь мені збрело в голову, я постив. Це був початок війни, це з 9 березня, і я умудрився піст дотриматись весь 40 днів, я не їв нічого м'ясного, молочного, інколи рибу. З рибою тоді, до речі, були проблеми. Як мені цього вдалося досягнути? Я комунікував з кухнею. Я підходив до кухаря, ми були знайомі, я казав: Андрій, така ситуація, я пощу, Ну, от захотілося мені, ну от я людина вперта, <laughs> і як я завжди шуткую, не дай Бог вам випробувати на собі мою впертість. Я захотів попостити, я думав, спочатку тиждень, потім подумав два, а потім, коли 2 тижні пройшло, я подумав, ну а чому мені весь піст не попостити? Я постив. Я підходив до кухаря, казав: слухай, я пощу, ти вариш кашу, ти потім будеш в кінці додавати тушонку. От я прийду до тебе через тих 30 хвилин, ти нам довариш і мені відкидаєш тарілку, далі докидай собі і так далі. Коли я був на позиціях, коли їли, в принципі, сухом'ятку, я там їв якусь консерву рибну, якісь там квасольки і так далі, тому подібне, але я визивався завжди готувати їсти. Чому? Тому що я зварю, наприклад, куліш, просто пісний, відкидаю собі в тарілку, потім додаю туди тушонку, розмішав, хлопці їдять з м'ясом, я їм пісний варіант. Тобто, всі особливі якісь ваші потреби в харчуванні, все це можна вирішити, якщо ви будете комунікувати з іншими людьми. Якщо ви просто в собі те тримаєте, нікому про це не розказуєте, не намагаєтеся це якось змінити, вибачайте, під вас ніхто не буде підлаштовуватись, тому що в більшості випадків більшість люблять смажене, люблять м'ясо, люблять непісні речі, не дієтичні і так далі, тому подібне. А вам прийдеться якось відносно веганів важко, особливо якщо ви будете, попадете рано чи пізно, або, ну, неправильно, не рано чи пізно, якщо ви попадете після, наприклад, навчання десь в більш такі гарячі точки, там проблема з вибором їжі буде набагато гірша, і вам прийдеться знову ж таки викручуватися. Але якщо ви маєте якусь ціль і ви хочете дотримуватися свого раціону харчування, то вам прийдеться все-таки цим заморочуватись, наприклад, вибирати якісь там консерви, сухпайки і так далі, тому подібне, міняти з ким, давай мені то, а я тобі віддам то, віддам тобі тушонку, а ти мені віддай якесь там печиво або якісь фасолю веганську або вегетаріанську і так далі, тому подібне. Тобто вам треба комунікувати з кухнею, комунікувати з іншими людьми і ставити до відома, що у вас такі особливі потреби. Ну, принаймні, я думаю, що я вам якось в загальному про це все розказав. Звісно, це все дуже індивідуально. Плюс не потрібно забувати про те, що рано чи пізно, попадаючи в якийсь підрозділ, там, є можливість готувати самому. І якщо ви маєте потреби особливі в харчуванні, будьте готові до того, що ви самі будете собі це діло готувати, тому що вам ніхто дієтичне для вас особисто, в принципі, варити не буде. Але якщо вам до снаги приготувати, будь ласка, берете чи на газу, чи на відкритому вогні, взяли собі, зварили там чи кашку, чи щось дієтичне, чи суп без зажарки, без цибулі, без чеснику, взяли і поїли. Якби ось так. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.